Сьогодні, 22 вересня, Коростишівський районний суд Житомирської області виніс вирок по справі Дениса Дерепаско, якого обвинуватили у жорстокому поводженні із тваринами. Йому присудили 5 років позбавлення волі. Справу розглядали більше року. Сьогодні на судовому засіданні допитали потерпілу Тетяну Толстіхіну. Згодом відбулися судові дебати. Суд ухвалив.
Визнати винуватим Дерибаска Дениса Олексійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді позбавлення волі на срок 5 років. Срок покарання Дерибаску Денису Олексійовичу обчислювати з дня приведення вироку до виконання, зарахувавши в срок відбування покарання за даним вироком срок попереднього ув'язнення з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі за період з 20.05.2021 по 8.07.2022. До набрання вироком законної сили залишити без змін запобіжний захід у вигляді застави, цивільний позов Толстіхіної Тетяни Олександрівни задовольнити, стягнути з Дерибаска Дениса Олексійовича на користь Толстіхіної Тетяни Олександрівни 50 тисяч гривень моральної шкоди.
Володимир Шолдрук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.